Пробую те, що раніше не пробувала. Сморгосторта. Перекладається як бутербродний торт. Це солона закусочна страва, що виглядає як торт, але складається з хліба, солоних начинок і кремових соусів. До класичних інгредієнтів входить хліб, зазвичай білий, тостовий або житній, без скоринки, в начинку лосось, креветки, тунець, ікра, яйця, шинка, сир, овочі. Крем – це суміш майонезу, крем-сиру. Для оздоблення використовують зелень, лимон, огірки, яйця, креветки та червону ікру. Цей торт не випікається, а збирається шарами, як пиріг. Готують сморгосторта на свята, на Великдень, на дні народження, національні свята, випускні. Часто подається на шведському столі. Вважається святковою, але неформальною стравою. Її легко нарізати і подавати порційно. Цей торт дуже популярний у Швеції, Фінляндії та Естонії. Його можна знайти у багатьох шведських кафе або замовити на замовлення. Сморгосторта – це не одна рецептура. Рецепти сильно вирізняються за інгредієнтами і залежно від регіону та смаків родини.